Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! В одному із попередніх відео я вам казав, що ви не можете пропустити і не зібрати СБЧ Гендузі. А сьогодні скажу відправити цю карту на еволюцію, яка непогано так його прокачує, враховуючи ще й те, що це безкоштовно. Ну і сьогодні побачите дебютні матчі Лотара Матеуса разом з Гендузі. Матеус і компанія відправилися догравати чергову Champions. Так, Evolutions. Як називається? Оце? Overall 88. Що дає? Удари, паси, деф. Давай глянемо. Швидкість і удари, та? Плюс 2 швидкість, плюс 2 удари. І плюс 1 деф. Але паси на місці. Трішечки, от ще шкода. Плюс одна фізуха. І два плейстайли. Батарейка не потрібна, бо стаміна 98. Quickstep в центрі поля не дуже треба, але буде мати. Та нормально. Поїхали. А дизайн залишиться, правильно? І активувати, бо в мене там Ярмоленко щось хоче. Що Ярмола? Ой, через 3 дні, бляха. Треба Squad Battles його качнути. Такий буде Ярмола. 87 удари. Тільки так що отримає. Що і гра підбуде. Це буде останній швидкісний подих Ярмоленка. Добре, Гендузі, значить, має два матчі зіграти, один з них я точно виграю, і ще так раз. Добре, загалом 4 матчі для Гендузі. Що ми маємо? 5 матчів залишається, з них треба забрати 4. І один тоді подарувати спокійно. І прокачаний Гендузі. Якщо так от взяти, от порівняти Гендузі Матеус, мені Гендузі навіть крутіше виглядає. Лотару дуже не вистачає плейстайлів, чесно кажучи, отак от порівняно з іншими. Особливо паси. В центрі так хочеться якусь там закидушку, тільки таку інсайсів щось хочеться, розумієте? А нема. Хоча в нього чисто по статах паси дуже навіть в порядку. От колись в старих версіях FIFA Матеус там собі в центрі дуже радо давав. А зараз так всі на лонгболах і інсайсів залежні, що не бачу складу. Не бачу! Покажіть! Мбаппе бачу з Вінісіусом. Беллінгем і Рафінья. Я вже думав, що він мадридський Реал зібрав, але ні. Стоунс. Кройфі? Ні. Дуже рідко Кройфі без плейстайлу таке закидає. Але може. Якби не міг, я б не кидав.
А от Рафінья цей і може і закидує. 1-0. Біленький таймінг, навіть не зелений. Який удар. Матеус. Ну, слухайте, та сьогодні якісь ненормальні свистки. Тут фол, там в тому матчі пенальті дістав. Ще червоної тут не вистачало до повного комплекту, знаєте? Фух. Фух. Добре. Це Роберто проти Віні. Може побіжимо? Будь онсайд! Кройфі! Бля. Нащо я це роблю? Просто нащо, скажіть. Дякую, Боже. Я більше так не буду. <laughs> Ох, пронесло, боже мій. Онсайд, біжи, прибий. Та з'їдають, курви. Добре, на халяві! На халяві! Давай! Вибач. Бо я... Мені говорити стидно. Соромно просто. Ганьба. <laughs> Після такого лаку зі стійкою таке забити. Боже мій. Ну то вже не скінлі, ну що таке? Ну можна хоча б раз в житті, щоб десь я відскочив на одну стійку і забив халяву. Рахуйте, що я вже свій місячний ліміт вичерпав. Грати проти Рафіні, то чекати finesse shot у, знаєте? Майте на увазі, коли граєте проти Рафіні. Низом так і задумано насправді цього разу. GG. Але я вже не пам'ятаю, що там було. Гол престижу є. То знову, значить, 4-2-1-3, та? Ви розсекретили. Коли не видно команди суперника, то та схема. Ну добре, добре. А коли не видно назву команди на табло, що тоді то означає? Ой. А дякую? Дякуємо! Пончик! Дрон 2341. Пончик. Щось знайоме, що це таке? Пончик, де ти є? Знову 4-2-1-3, та? Будемо тепер завжди знати. Ага, то 4-2-1-3.
Бо, як нам сказали, ходять легенди, що коли суперник грає 4-2-1-3, то його команду не видно. Чекай, що? Ти граєш? Що? Що? Та ну. Ще один подарунок, що тут відбувається? То що, Різдво, то всі якісь санти такі, чи що? Крайова. Це Румунія? Крайова. Романія? Чекай, що то у нас тепер виходить? Мені з двох матчів треба виграти зараз всього лише один, що це таке? Чому вам таке не попадається, там хтось питався в чаті. Тому що зараз, як можна зрозуміти, підбираються гравці, які йдуть десь теж на другий ранг по статистиці великій. Відповідно, ймовірно, в них от ситуація, як в мене нерідко буває, там 13-1 і я дарую матч. От тому. Ну, тобто, якщо ви граєте на 8 перемог, ну то вам там хто подарує, якщо там боротьба йде за руба за 9 і 10. Хоча якщо десь пощастить, то може десь там в перших матчах. Знову 4, 2, 1, 3. І Роналдо. Вау. Ну цей вже грає, бо <laughs> я вже чекав на старті дивитися, як команда себе поводить, як рухається. Едвардсен хто? Ох, Матеус, молодець. Добре, Матеус. Дуже висока лінія у суперника. Лотар! Матеус забиває, молодець! 1-0 з глибини отак от побіг ту лінію захисту, яка високо стрибає, яка хоче грати. Агресивно, задушно. Нето добрий блок. А! Фух, пронесло. На беляха. Перший.
Уф!
Ну як, Стоунс, курво ти? Шмата! Взяв, стрибнув і впав. Я собі не уявляю, щоб так Ван Дейк впав в боротьбі з R9. Але ви це бачили? Це мало бути в дотик. Сьогодні ми кайфуємо. Можна. Бляха, там аж дві ноги в блок летіло, ви таке бачили? Правий стік і бляха, який ти на... Добре. Дальня. Бляха, рикошет. Так задумано на. 2-2! Фінес. Добре. Онсайд.
3-2, бляха! 3-2! От так от! Срака. Тут такий. Бля. Ну, все почалося з перехоплення Матеуса, яке всралося. Оу, що дали? Що розігрань може свиснути. А якщо туди ризикнути таку? 138 хвилина, плюс, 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 плюс. Ultimate Team. Останні секунди треба, бляха, догравати. Витискати максимум. І, бляха, там два гравці, я даю в Тео. Тібо, холодна голова. Куртуа! Стіна! Я хотів дати L1 трикутник, але гра не спіймала. Ну і так, перемога. Нормально. Так, 1 з 5 85 плюс. Залишимо. Чи що ми зробимо? 5 номеру фут. Ndika. Лукебакіо. Когель. Фе. То що, чисто по рейтингу брати, чи що? Дайте Грізмана. Я його прилаштую в основу. Данте. З єнотиком золотим. Французька ліга 1. Я в шоці, стільки йому років, що він ще досі грає. 83-й рік народження. 42-й пішов. Капітанська пов'язка. Ніца. А яка його швидкість на базовій карті? 32. 32 його швидкість. Він отримав плюс 48 у цьому промо. Оу, 90 рейтинг.
Мені здається, тут чисто по рейтингу буде 192 сантиметри. А далі починається сейв паків на команду року. І тут, можливо, хтось хотів би запитатися, а де ти ту одну поразку дістав, а як вона виглядала, а чому ти нам її не показуєш, а ти що, тільки виграні матчі хочеш показувати? Ні, просто вона була до того, як головний герой сьогоднішнього випуску Гендузі 89-м став. Ну і ось так вона виглядала. Це був матч, який для себе я вважаю одним із тих дурненьких ідіотських, де на полі важко рухатися. Просто в захисті пропливаєш, в атаці не клеїться, як не пихтиш, не виходить. В підсумку воно все котилося до моменту, де я отримав найдурніше пенальті в FC 25. Просто так от легонько штовхнув пенальті. Ех, ну, отак от воно пішло і 2-5 закінчилося. Забули та й пішли далі. Йду ще в Rival зіграю, бо не награвся з прокачаним Гендузі. Гендузі. Гендузі, який дреблінг. І Рафінья правий гол. Гендузі з асистом. Слухайте, той Гендузі, він ще багатьох заграє, я вам кажу. Ух, яка пасуля. Nice, Мбаппе. І finesse shot. Ні, ліва, права, ліва, добре. Ух, Кройфі. Чудова пасуля від Кройфа. У моєму клубі Гендузі провів вже 43 матчі, забив 7 голів і 8 асистів віддав. Це не супер результативність, але я цього від нього і не вимагаю, тому що його завдання допомагати захисникам, в нього роль холдінг, залишатися позаду, і все одно він десь встигає відзначатися результативними діями. Дуже подобається ця карта. Як і говорив по ходу матчу, якщо порівняти з Матеусом, Гендузі, можливо, навіть сподобається більше, тому що плейстайли в нього їх дуже багато, особливо на паси, і сучасна гра в FC 25 і в 24 теж це було помітно, залежно від плейстайлів, так, і от в Матеуса, наприклад, на передачі плейстайлів зовсім нема, тому в цьому аспекті він десь менше може цікавих пасів віддати, але все одно грати, до речі, з Лотаром Матеусом приємно. Ця карта мені насправді подобається, я реально радий, що така дісталася піком, бо лінки від легенди, розумієте, можна наліво, направо щось собі міксувати. Ну і загалом такий прикольний box-to-box гравець, і саме на тіні він в мене заграв добре, бо спочатку я давав йому мотор, думав, дефу і так достатньо, але з моторчиком він ні в захисті вже не допомагав, бо відборів і перехоплень не вистачало, ні в атаці кращим не став у контролі м'яча. А от коли я дав йому тінь, то він же почав мені подобатися. Особливо це відчутно на перехопленнях, яких стало реально більше, ніж було до цього з моторчиком. Ну і 4 голи і 4 асисти у Лотера за 16 матчів. Ну і подивимося, що буде далі. Все ближчою стає команда року.
Там якісь СБЧ будуть цікаві, паки і піки починають накопичуватись, саме тому я не відкривав поки що. Та й таке. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.